В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара триває тиждень мистецтв, в рамках якого усі небайдужі до культури і творчості можуть оглянути цікаві виставки і презентації, відвідати мистецькі заходи. Одним з них став ювілейний творчий вечір відомого на Херсонщині музиканта, композитора, пісняра, члена Музичної спілки України Валентина Павловича Стеренка. Славетному маестро виповнилось вісімдесят.
Валентин Павлович Стеренок народився в місті Кронштадті, але потім з батьками повернувся до рідної Херсонщини, де навчався в музичному училищі, а пізніше працював в обласній філармонії. Молодого здібного музиканта відразу помічають і запрошують у відомий тоді Волзький народний хор. Там, завдяки підтримці відомого композитора Григорія Пономаренка, Валентин Павлович починає писати пісні. За півстоліття творчої діяльності маестро довелося об'їздити з концертами багато країн. Де б він не працював, всюди створював хорові колективи, дитячі ансамблі пісню і танцю. І, звичайно ж, писав власні композиції, щоразу відточуючи майстерність та формуючи неповторний авторський стиль і мистецький почерк.
Я вот сам так оглядываюсь назад, вспоминаю все эти годы, вот которые шестьдесят лет на творческой этой работе, со сцены я шестьдесят лет не выхожу по сегодняшний день, то я вот сам себе удивляюсь, как человек, это не героизм, конечно, это работа моя была, но как человек может столько проделать работы? Проезжено столько стран. Это можно так смело сказать, что у меня был концертный зал миллионов людей. Я весь Советский Союз бывший наш проехал вдоль и поперек. Украину особенно, Херсонщину это вообще вдоль и поперек. Страны Европы, крупнейшие залы концертные. Очень много сделано.
В творчому доробку композитора близько двохсот пісень, написаних на вірші відомих російських поетів та поетів краян, серед яких Микола Братан, Леонід Куліш, Анатолій Дунаєв, Леонід Марченко. Деякі з цих композицій ювіляр особисто виконав під акомпанемент улюбленого баяну для усіх, хто завітав на його творчий вечір.
Жадання зустрілись, де коли злилось, ми обоє жадали, зупиняючи мить.
Валентин Павлович мой друг не только по жизни, но еще и по творчеству. Вместе с ним нам удалось написать песенник для детей под названием «Радуга-дуга». Там вошло двадцать две песни для младшего возраста. И эти песни поют, и они даже есть в интернете. И более того, исполняет эти песни а также и праправнук Максим Валентина Павловича Стеренка.
Валентина Павловича Стеренка знають і люблять на Херсонщині. Він є бажаним гостем в багатьох мистецьких і культурних закладах, серед яких і обласна бібліотека імені Олеся Гончара.
Завжди його сприймають з такою любов'ю, його таку якусь народність. Він навіть себе називає, його там називають маестро народної музики і пісні.
От, це та людина, яка живе музикою, яка дуже любить пісню і без пісні, можна сказати, і дня не прожив.
Незважаючи на свій поважний вік, Валентин Павлович Стеренок і досі складає музику та не припиняє гастрольної діяльності. Каже, секрет довготривалого творчого життя в нескінченній любові до своєї справи, в нестримному бажанні творити та радувати своїх прихильників новими піснями і композиціями.